Так, сьогодні вихідний. Я хочу швиденько попересаджувати оці три, три рослинки. Ті, що мені віддала сваха, бо вони в неї все одно загинуть. Ну, так як повинен приїхати, дітки повинні приїхати, забрати мене, погуляти разом з ними десь чи по Дніпру. Вирішили нас вивезти бабушок, дві бабушки і внучочка. Десь по місту погуляти, ще не знаємо куди. Тому я вже покажу вам, як пересаджу їх. Ну, може, одну покажу, оцю, як цю будемо спасати, вона щось взагалі ніяка. Листочки жовті вже. Ну, в общем, як то так. Отпиляла, еле отпиляла кусок оцього, воно зовсім сухе. Корінців тут немає. Залишились оці воздушні, чи як вони правильно називаються. Зараз я докопаюся до нормального, тут подивлюся, поврізаю ці, і тоді ще покажу. Ось я його помила, залишила трішки цих корінців, і ось до, дивлюся, що молоденький починає. Так що я його посаджу зразу, зразу в горшочок. Хотіла зробити йому тепличку, ну я думаю, що він піде і в горшочок, якщо <laughs> коли буде під наглядом зі мною. А це вже друга. Ну, що тут всі корні погнили. Зараз я їх поврізаю всі. І залишу тільки отут, отут верхушечку. Те ж саме, це вже третя, вся гнила, все згнило. Зараз обріжемо і цю всю.
Це скільки відходів повикидалося. Так, всі попересаджувала. Три штучки. А одна квітне. Чи тоді я її пересаджу. Ну, ось я їх пересадила. Один, два, три. Хай ростуть. Я думаю, що все буде добре. А оцю пересаджу вже, як відквітне. Бачите, вона красива така, ніжна. Ну, їй теж треба маленький. Ну, це вже десь, може, через місяць. Ну, все, зараз буду збиратися, бо вже син позвонив, що виїхав. Зараз приїде і забере. Як називається оцей парк чи що це?
Січ, Січ.
Це Січ? Ми переїхали до спортивно-туристичного центру в Дніпрі, де можна відпочинути на природі. Вхід вільний. Цей клуб розміщений на березі Дніпра. Дуже шумно, гуси так голготять, тому я прикрутила трішки звук. Шумно і холодно, вітер дуже здоровий. Ну тут гусей.
Зараз тобі підійду до тебе. Давай, Льо. Давай, держи, держи ще, держи, держи.
Боже.
Як же біжать. Бросай, бросай.
Просять.
А, бери ще, ще.
Да. Хороші, відкормлені всі.
Ага, можно это делать, наверное.
О.
Ой, мама, всі возмущаются. А там їх он скільки. А, Боже, усі на ферму. Глянь. Круто вона, як ви думаєте?
Ні, вони ручні.
Руки мити.
Та це ж не собака. З ладошки.
Ля-ля-ля, іде, цар.
Іди.
Ой, ні, я боюсь.
Кто хочет еще? Убегай.
А тепер розкажіть мені, що це називає. Я йду і не знаю.
Я Січ. Я.
Яхт-клуб. Яхт-клуб "Січ". А ну дайте я попробую. Дай.
А що ти хочеш? Да, да, давай, держи. А, та ні, я боюсь.
На.
Давай. Така гарна гусочка, це молоденька.
На. На.
Ото схватила.
На.
Коли отак даєш, може.
На, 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 на. Там нічого не культурно беруть.
Кто хочет?
Кидай, вони самі піднімуть.
Лёва, Лёва.
Оце тут скільки живих гусей. Не знаю, сотня.
Маш, ну все.
Це і ви зі мною погуляєте.
Просто заборонено ходити по газонам, поняла? А чого? Наверное, тому що він обосраний, як не знаю.
Боже, скільки їх тут, куча. Сотня, наверное. А ось качечки красиві. Шипуни ми їх <laughs> називаємо. Красиво. И плавают красиво.
Три.
Бачила, які гарні?
Чаєчки.
А? Ні, качечки.
Чаєчки. А, качечки.
Ти подиви, які вони красиві.
Красиві. Що ж це за качечки?
Я, я забула, як вони називаються.
Як же вони називаються? Це не оці лис-, ли-, лисички чи як лиськи, я вже.
Ні, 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 лиски, ні, ні, це качечки, просто я забула, це, ну, необичні.
Ні?
О, Боже, Льовка, акуратненько. Гля, глянь, які гарні, боже.
Красиві.
Дивися, ой, треба, та дивися, глянь, треба, глянь, як на крильця держить, глянь.
І чаєчки. М.
А колір який, глянь, чорно-синій якийсь, вообще.
Я таких качечок не бачила красивих.
Ні, я бачила їх, це саме, я не, я не пам'ятаю, як вони називаються.
<laughs>
А це молоденькі, видно, ще не, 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 не оперилися красиво. Що голуби, що чайки, такі наглі.
Чайки на літу хватають. Ух ти, господи.
А там, чуєш, а там другі з другої сторони, бачила?
Ох, сейчас і на нас.
Там другі.
От. Ух, і красиві. Тут можна без слів дивитися. Красота. Якби ще тільки тепліше було, то вообще б була красота. Холодно ж, вітер, капець. Ось островок такий красивий.
Гарно.
Гарно називається, да? <laughs> Ну, гарно, да, но як вона називається?
Льова.
Да-да-да.
Ой, господи.
Их так много.
Слушай, їх так багато, да.
Я...
Вони <laughs> голодні. Їх, чи їх тут не кормлять вообще? Заборонено годувати тварин та рибу хлібом.
Павліни.
А?
Павліни.
Пойдем. До павлінів пішли. О, там і павліни красиві.
Льова, Льов, пошли павлінів покормим.
Це яхт-клуб "Січ".
Глянь.
Якби було тепло, то вообще б людей було море. А так,
Вау, павліни! Пав... О, глянь, сидять на деревах.
ага. Дивіться. Сидять на деревах, як не знаю що. <laughs> А вон павліни ходять. Красиві павлини. А ось даже вони тут а, зовсім не дикі. Ага.
Я тоже не боялся.
Ну, розпусти свій хвіст.
Не впритик.
А де мій? Це я з вами погуляла
Это кто?
на цій сосні чи ялинці, що це. Сидять курочки. Дуже великий комплекс, дуже великий. Якби було тепло, тут би було тисячі людей. Яхт-клуб "Січ". Лебідь. Це вони тут всі зимують.
А! Давай, спрячь рукавчик, ручку в рукавчик.
Тут як заповідник у нас.
Э, вы куда? Куда дальше? Пойдем, пройдемся и потом назад пойдем. Ручку в рукавчик.
З коронкою. Красивий хлопчик. Тут продовжується будівництво, додаються кафе, ресторани, сауни. Дивлюся, кругом стройки. Холодно, руки мерзнуть дуже. Ой. Ой, ще кукарікають якісь курочки.
Ага, город и это самое, ну, неинтересно.
Якби ліс, пляжик.
Багато нових построїв, бачите? Вітер. Температура впала. Було зранку п'ять-шість, зараз уже два. Таке похоже на сніг. <laughs> Руки замерзли держати <laughs> телефон. Але красиво. Я просто буду показувати вам цю красоту.
Да, нельзя с собой брать и
По справа і зліва отакі одинакові є ось, достраюють домики
Чого губи не накласти?
для відпочинку буде. Літом буде тут гарно, звичайно. Влітку.
Это завод огромный. Видишь, трубы.
Теплоэлектростанция.
Заводные трубы, трубы, завод.
Не завод, а теплоэлектростанция.
Ну, надо понамажься.
Все. А що здесь за що?
Закрой, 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 закрой.
Мені подобаються оці дерева.
Да, я <laughs> дуже мені подобається.
А ти бачила, які туйки, Ната?
Ага.
Ось, о, диви.
Бачила.
Як золоті, глянь.
Може, вони покрашені?
А ні.
У мене краска така є. <laughs> Золота. Ой, заєчка.
Слушай, які прикольні. Глянь, як золотом покриті. І діло в тому, що вони з одної сторони, или це так это? Смотря як станеш, наверное. Смотри. Точно, вони з тої сторони такі, наверное, як сонечко.
Вони міняють это, да?
Де з тої... Угу. Там не такі, з, з, з тої сторони, де сонця немає, вони не такі жовті.
Колір.
Це вони з тої сторони сонця жовтенькі.
Бачите, які красиві, золото. Як будто хтось взяв і побризкав тоніком. Тонірували, бачите. Ну так, здається, так. Ну, красиво.
Мне надо срочно купити этот палку.
Кого? А, <laughs> селфі.
<laughs>
Оце ж получается самец, а ось самка йде, да?
Да, це самочка.
Да. Великі хвости. Великі хвости та хлопчики. А це дівчинка пішла. Хвіст який красивий. Красивий хвост. Це мальчик, ну, ну хвост як. Ммм, какой ти.
Стоїть бадья одна, друга, їм насип.
О, проголодалися цесарки і всі до нас біжать.
Глянь, у них там насипано воно корм, вони жруть.
Ну, їм, мабуть, не подобається той корм. Оцей, що палички, набагато <laughs> вкусніший. Він же ж.
По-моєму, вони все жруть.
Ля, ля, летять, летять, летять. Ну, вони, мабуть, знають, за ограждення не за
Качки шипуни йдуть.
шипуни, да. О.
Глянь, які важні йдуть до, до кормушки походу далі.
О, то селезень же ж, селезні. А качечка ззаді. Он.
І воно ж маленька.
А, ото ж вони до качечки, до качечки.
А, так, а.
Ага.
Ой, это сладости. Такие курочки.
Цесарочки.
Космаль. Кормлять їх, да?
Вон дивися, в них вон кормушки стоять, їм понасипали і сидять. Хоч би взяв і розпушив хвостика, га.
Розпустив би отой свій красивий хвіст.
Хоч чуть-чуть.
А ну,
Uh-uh.
ти ж красивий хлопчик.
Давай, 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 а ну-ка, ну-ка.
Давай, давай, давай. Покажи.
Покажи хвостик. Покажи хвостик.
Покажи.
Ну покажи. Красота. А, да ты красота, да. Ты понимаешь.
Ну, такий красивий хвіст.
Будуть голодні через час десь.
Ну, їм холодно, вони теж померзли.
Ух, із качечки красиві. Гарні такі. Ну тут і горобці <laughs> сніг збивають.
А горобці пообсирали.
Ай, красиво.
Дуже нравиться. Подобається. Дітки привезли. І ось курочки ходять гарненькі які. Да, курки? Курки. Курочка. А ось і маленькі курочки настоящі.